Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Ось закінчується жовтень, тож давайте дізнаємось, якою буде погода на початку листопада. На поточному тижні у найближчі дві доби переважатиме антициклон. Ближче під кінець тижня розпочнуться дощі. Температура зазнаватиме деяких змін. У найближчі дві доби на території України переважатиме поле високого тиску, антициклон, опадів не очікуємо. Вночі та вранці місцями туман. А ось третього і четвертого листопада на території України пройдуть дощі. У центральних областях, а вдень у північних областях помірні дощі. Щодо вітру. Вітер змінних напрямків зі швидкістю три-вісім метрів за секунду. Сильних поривів не очікуємо. Переходимо до температури. За рахунок прояснень ночі будуть прохолоднішими. У більшості областей до одного-двох градусів морозу. На заході та півдні подекуди п'ять-вісім тепла, максимальна температура у межах сім-дванадцять тепла. У кінці тижня температура вночі три-десять тепла, вдень шість-одинадцять градусів. На півдні країни та Закарпатті до п'ятнадцяти градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на наших сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.